Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні в нас буде задачка про сортування. Нам надається масив. Виглядає ось він ось так. З елементами масиву. В якості елементів масиву буде об'єкти з певними властивостями, типу age і name, але ми будемо сортувати по age, по віку. І потрібно повернути новий, ні, просто масив з людьми в якості об'єктів, та, і відсортований по віку по мірі возростання. Ну, давайте зробимо. По-перше, тут const по новим стандартам. А, і давайте зробимо ось так. Метод sort. Ми тут робимо A B по класиці, де A H буде мінус B age. А, ну, воно вже має працювати. Давайте я спробую зараз пояснити, як воно працює. Так, так, все добре. Метод sort доволі складний, в нього складний алгоритм під капотом, але для простого пояснення можна зробити наступним чином. Давайте зробимо щось типу якийсь масивчик шість, п'ять, хай буде два, давайте, да, давайте вісім зробимо, тут двічку, у нас так. І е, ось це A і B, це в нас пара, з якою буде працювати власне метод sort. A, B це в нас pair. Пара. А, і беремо першу пару цього масиву. Це в нас шість, п'ять. Так як ми будемо на возростання, тут мінус. Зараз поясню, як воно працює. А, якщо ми робимо шість мінус п'ять, це у нас буде один, це позитивне значення. І тоді ми кажемо, саме метод sort говорить про те, що ми A ставимо після B. Якщо було б навпаки п'ять мінус шість, ми отримаємо мінус один, це негативне значення, і це говорить про те, що ми маємо залишити A перед B. Власне, це <laughs> ну, і все. Тобто зараз, після цього вичислювання, ми отримуємо значення трошки інакше. Тобто, якщо в нас тут позитивне значення, ми маємо поставити A після B. То sort, метод sort ставить ось так. Тепер у нас тут п'ять, шість. У нас такий тепер масив. Далі беремо наступну пару шість, вісім.
шість, вісім. Так, шість мінус вісім. Це в нас буде а, мінус два. От, а, тепер ми, якщо це негативне значення, то ми говоримо про те, що A має залишитись перед B. Тому зараз у нас масив буде виглядати, ну, власне, таким самим чином і буде виглядати. Нічого не зміниться. Далі, наступну пару беремо вісім, два. вісім мінус два равно шість. Це у нас позитивне значення, тому ми маємо е, поміняти їх містами, поставити A після B. Тепер, тепер у нас буде тут стояти двічка, а тут вісім. А, далі, тобто ми, да, ми, метод, метод sort дійшов до останньої пари, але він на цьому не зупиняється, він ще раз проходить коло по всіх елементах, поки всі умови не будуть по, виконані, мабуть, так. І знову ж таки беремо першу пару. Тут п'ять мінус шість, тут буде мінус один, це буде негативне значення, тому елементи так і залишаться. Далі шість е, мінус два, це буде позитивне значення, поміняються містами, і буде, і буде вже тут два, тут шість. Далі беремо шість мінус вісім, залишається на місці. Це остання пара. Метод sort ще раз проганяє всі числа, всі пари. п'ять мінус два це позитивне значення. Міняємо. Тобто метод sort міняє його. Тепер тут у нас буде п'ять, тут два. Далі наступна пара п'ять мінус шість, негативне значення залишаємо, шість мінус вісім, негативне значення залишаємо. Так як тут були маніпуляції, метод sort ще раз повертається, перевіряє пари всі. Два тут, ну, від'ємне значення, тут від'ємне значення, тут від'ємне значення, все окей. Метод sort повертає весь ось цей масив відсортований. Ну, власне, ось так і працює метод sort. Так, звісно, під капотом там набагато сложніші алгоритми працюють, щоб прискорити, пришвидшити процес роботи. От. Але на простому розумінні, думаю, так, плюс-мінус ясно. Тобто, якщо тут буде плюс, то вже буде навпаки працювати, тобто в іншу сторону. Я думаю, ви ідею зрозуміли. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.